Сонечко, привіт, давай подивимося, що ж він думав там про тебе сьогодні. Концентруйся зараз на собі, думай виключно. А, ні, не на собі. Ні, стерте, стерте, не на собі. Думай за ту людинку, про яку зараз хочеш дізнатися, що вона там про тебе думала. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А ми з тобою подивимося, що він там думав про тебе сьогодні. Ой как, ой как. Ех, сложно, сложно. Ладно, давай так. По-перше, він думав про те, що ти зазнаєш якихось емоційних труднощів і відчуваєш себе покинутою через нього, скоріше за все. Бо по іншим картам, ну, щось мені дуже здається, що через нього якраз таки. А, тобі важливо, моя виключно порада, зрозуміти, що ти не самотня людина. Ти маєш бути відкритою для допомоги від інших людей, від близьких інших людей. Не просто там, де, не знаю, якась сусідка, і від неї очікувати якусь підтримку. Ні, тут якраз таки від близького твого кола оточення вони тобі допоможуть. І ця людинка, від імені якої я зараз розповідаю, що вона думала про тебе сьогодні, в дійсності бачить, що ти зазнаєш емоційні труднощі, якраз таки, знаєш, як невдоволення своїм життям, але життям в рамках обмеження оцією людиною. А також ця людинка бачить, що ти зараз, як знаєш, в глухому куті, маєш приймати якісь важкі рішення, ти застрягла посередині, в тебе є якісь, знаєш, від тебе він знає, що від тебе, від нього є прихована інформація. Ну, я зараз якось, може, по-інакшому скажу, але він від тебе щось скриває. І ти це бачиш, і ти це розумієш, і що саме цікаве, він це розуміє, але він все одно чомусь приховує від тебе інформацію. І тут в дійсності, знаєш, ти як в тупіковій такої трошки ситуації, застрягла між двома якимись виборами, і тобі потрібно трошки більше інформації, щоб прийняти фінальне рішення. Умовно, це або все-таки залишитися з цією людиною, або піти далі розвиватися, але без оцієї визначеності прихованої інформації ти не розумієш, в який напрямок тобі рухатися, в який напрямок тобі йти. Можливо, він там, типу, не такий вже і поганий, а те, що він там скриває, умовно кажучи, це щось таке незначиме. В той же час він думає про те, що треба рухатися вперед, залишати все позаду, дистанціюватися і прийняти урок, який йому з тобою надало життя. Такий цікавий. Приймай.